Те, що не вилікує голод, не вилікує ніщо, переконаний професор Петро Кузів. Упродовж 42 років він кілька разів на рік голодує. Лікар навіть розробив спеціальну програму лікувального голодування, по якій захистив докторську дисертацію.
Над собою я практикував 8 років, різні строки. Щоб сказати собі, що воно добре. І коли вже вся кожна клітинка організму мені це казала, що давай, це добре, от тоді я почав вже. Тоді пройшов курси по голодуванню професора Ніколаєва.
Методику професора Кузіва випробували на собі і його колеги.
Для того, щоб запропонувати щось хворому, треба знати, що цей хворий відчуває, як він це переносить, що він може чогось, ну, якісь неприємні відчуття, як з цим справлятися. Відповідно, для цього треба було пройти по цьому шляху самій. І от я зайнялась лікувальним голодуванням.
Світлана Шостак вперше голодувала упродовж 7 днів. Усі ці дні вона п'є лише одну воду кімнатної температури. Каже, що голодувати неважко. Головне – психологічно налаштуватися та підготувати організм. Натомість отримаєте прилив сил та енергії.
Хоч здається так, ніби людина голодує, нічого не їсть, звідки енергія. Насправді на перетравлення їжі йде дуже велика кількість енергії. Відповідно, коли ми перестаємо їсти, шлунково-кишковий тракт тої енергії не потребує, не забирає, і та енергія, вона залишається нам. Відповідно, в цей час покращуються творчі властивості. Люди, я знаю навіть людей, які пишуть вірші в цей час, які пишуть дисертаційні роботи.
Лікувальне голодування допомагає очистити організм від шлаків та навіть позбутися багатьох недуг. А хороший побічний ефект – втрата ваги. У цьому переконався лікар Олег Стахів. Він стає на вагу, стрілка зупиняється на позначці 80, а потім показує своє фото дворічної давності, ще до того, як чоловік почав практикувати голодування.
Моя перша голодовка відбулася 2 роки тому. Це я голодав 23 дня. Планував 26, але показники по ацетону перевищували норму, і тому я вийшов на 23-й день з голодовки. Тільки вода, тільки вода. Із 97 кілограм я скинув був до 82.
Фахівці радять, практикувати голодування можна лише під наглядом лікаря, аби не нашкодити. Та й голодувати можна не всім. Особливо протипоказано людям, які хворіють цукровим діабетом першого типу чи мають важкі хронічні недуги, а також вагітним жінкам, годуючим мамам, онкохворим. Оксана Смільська, Тарас Троян і вся команда «Тернопіль1».